Вітаємо, друзі, і пропонуємо вам сьогодні подарувати трохи уваги своїм суглобам.
І повірте, вони однозначно подякують вам за це.
Адже нашим суглобам потрібні не складні та потужні вправи, а делікатні, але регулярні заняття.
Тож вставайте з диванів, одягайте на обличчя посмішки і на зарядку для суглобів.
Почнемо, друзі, з того, що гарненько потягнемося. Таким чином дамо нашим м'язам та суглобам натяк, що їм доведеться трохи попрацювати. Дихаємо глибоко, але спокійно, рівномірно, розмірено. Нікуди не поспішаємо. Присвячуємо час собі та розігріваємося. А зараз пропонуємо помасажувати свої вушка, адже там стільки активних точок, які пов'язані з різними органами нашого організму. Тому тягнемо свої вуха в різні сторони, розтираємо, розминаємо їх, добре масуємо, не шкодуємо себе. Ці дії нам йдуть тільки на користь, і вже навіть одна ця вправа здатна підбадьорити зранку або при втомі не гірше, ніж чашка чаю або кави. Тож звертайтеся до цієї вправи у будь-який час, коли вам потрібно збільшити рівень своєї енергії. Добре, закінчуємо вправу. І переходимо до нашої шиї. Нахиляємо голову вперед та відводимо назад. Назад голову не закидаємо, а тягнемося вгору. Одразу застережу вас, виконуйте вправи для шиї дуже обережно, якщо ви рідко це робите, бо ці м'язи часто залишаються без належної уваги і потребують до себе делікатного ставлення.
Продовжуємо працювати з шиєю і повертаємо голову вправо та вліво. Кожну вправу можете робити чи спокійніше, чи більш активно, так як вам зручніше та комфортно саме сьогодні. Головне, не лінуйтеся і не допускайте болю. І веселіше. Можна уявити, що у вас за спиною хтось стоїть, і ви намагаєтеся дізнатися, хто ж там. І озираєтеся то через праве плече, то через ліве. Дуже добре. Продовжуємо. І нам лишилися ще нахили голови знов-таки вправо та вліво. Якщо ви будете приділяти своїй шиї хоча б небагато часу кожного дня, вона вам за це обов'язково подякує, наприклад, тим, що не болітиме. Тож продовжуємо вправу, залишилося зовсім трохи. Не забуваємо спокійно дихати, краще через ніс, або вдихаємо через ніс, а видихаємо через рот. І ще такий нюанс. Тягнемо не плече до голови, а саме головою або таки вухом тягнемося до плечей. Дуже добре. Шию ми з вами на сьогодні закінчили. Тепер попрацюємо над зап'ястями. Пальці зігнуті в кулачки і кулачками крутимо то в одну сторону, то в іншу сторону. Розмінаємо наші зап'ястя. Добре, закінчуємо вправу.
А зараз звернемо увагу на наші лікті. Знову ж таки, без напруги, спокійно крутимо руками в одну сторону та в іншу. Продовжуємо працювати над нашими суглобами. Закінчуємо вправу. До другої вправи для наших плечей. І суглоби наші при цьому працюють по-іншому. Люди часто скаржаться на те, що не можуть підняти повністю руку. І це часто буває саме з-за того, що ми рідко це робимо. Тому давайте працювати і набувати здоров'я для нас.
Далі працюємо над нашими колінками. Згинаємо ножки та розгинаємо. А тепер повертаємо ножки по колу і продовжуємо працювати над суглобами наших колін.
І давайте трохи розтягнемося. Відчуваємо, як приємно м'язи по боках нашого тіла розтягуються, біль не допускаємо, продовжуємо. Добре, закінчуємо вправу. І давайте зробимо стару та добру вправу велосипед. Від того, що вона стара, вона не втрачає своєї актуальності і добре пропрацьовує і наш прес, і знову ж таки суглоби наших колін. Тож робимо. І тепер переходимо до такої цікавої вправи, яка робить такий струс нашим судинам та капілярам. І дуже гарно та корисно впливає на організм взагалі. Тож робимо. Тепер попрацюємо над нашою спинкою. Ручки та ножки тягнемо вгору, а голову при цьому не запрокидуємо. Працюємо. Давайте дамо трохи собі відпочинку та потягнемо м'язи нашої спинки. І пропоную повторити ще раз цю вправу, адже вона охоплює велику кількість м'язів нашого тіла.
Знову трохи відпочинемо та потягнемося. І будемо продовжувати далі. А зараз будемо піднімати таз угору та опускати вниз. Не лінуйтеся, вибирайте самі свою амплітуду та свою швидкість виконування вправи. Продовжуємо. Підтягнемо до себе коліна та відпочинемо. І давайте зробимо цю вправу ще раз. Підтягнемо до себе коліна та відпочинемо. І якщо ви не дуже втомилися і ваш прес здатен ще попрацювати, то давайте зробимо ще одну вправу на ці м'язи. І якщо ви втомилися, то можна трохи перепочити, а потім знову продовжуємо тягнутися коліном до локтя.
Кожну вправу спочатку можна робити разів по 10, а далі вже збільшувати кількість повторів. І давайте зробимо з вами таку чудову вправу, як кішка. Ця вправа ні для кого не стане новою, але її користь дуже важко переоцінити. Так я сама чула від одного інструктора з йоги, який казав, що якби йому сказали вибрати тільки одну вправу, яку він може робити кожного дня, то він вибрав би саме кішку, тому що ця вправа пропрацьовує наш хребет повністю від шиї до самого куприка. Тож не лінуємося, як і раніше, і працюємо над нашим хребтом. Продовжуємо робити кішку. Добре, закінчуємо вправу. І давайте зробимо вправу кобра. Спираємося на лікті і тягнемо спинку вгору, голову при цьому не запрокидуємо. Особливо корисною ця вправа буде для тих, хто любить проводити свій час саме так. Тому кожного разу потім не забудьте перевернутися та зробити вправу кобра. Добре, закінчуємо вправу. І завершуємо нашу зарядку для суглобів тим же самим, чим і починали, а саме вправою підтягування. Ми з вами добре попрацювали, тож давайте ще раз добренько підтягнемося.
Дуже сподіваюся, що цю зарядку для суглобів ми з вами зробимо ще не один раз.
Дякуємо, друзі, за увагу і за перегляд відео.
Не лініться, займайтесь своїм здоров'ям із задоволенням. І до нової зустрічі!
До побачення!
Гармонії вам!